Усіх вітаю, друзі. Мій позивний Малий. Сьогодні у нас буде інтерв'ю з нашим побратимом з підрозділу Кракен. Зараз він представиться.
Всіх вітаю. Мене звуть MISHA LEIK, також відомий як Пітон. Я художник графіті, харків'янин і боєць підрозділу Кракен.
Вітаю, друже.
Вітаю, друже. Дякую, що запросили.
Перше запитання до тебе. Друже, розкажи, будь ласка, про свій псевдонім Лейк.
Лейк – це моє ім'я у графіті світі. Я його вже пишу 20 років. От, це стало моє як друге ім'я. Іноді я його називаю, коли знайомлюся з новими людьми, і деякі досі мене знають тільки за цим ім'ям, знаєш, не знають мого справжнього, знають тільки це. От.
А про твій позивний у підрозділі про Пітона, що ти можеш сказати? Як він з'явився?
Пітон взагалі народився випадково. Мене просто так різко запитали, який в тебе позивний буде. Я там згадав одну пісню, там хто знає, той знає. От, і просто сказав Пітон, так що ніякої історії для цього немає.
Я тебе зрозумів. Розкажи, будь ласка, про свою команду TDC. Як вона сформувалася та хто ти є у цій команді?
Я є засновником нашій команді, до речі, цього року в серпні було 20 років. От, для мене це вже не як команда, це стало як сім'я, тому що ми зростали разом, ми навчалися разом і так само там здобували якісь життєві моменти, от, також там создавали сім'ї. От, так що для мене це зараз як сім'я. На жаль, ми вже не так часто бачимось, як хотілося б, але всі знаємо, хто що робить, от, і де хто знаходиться. Ще помалюємо. Хлопці, привіт.
Я чув, що у Харкові ще були колективи, подібні твому. Можеш трохи, може, про них розказати?
Є, звісно. Ми як представники другої хвилі, можна так сказати, графіті у Харкові, а до нас ще була пара команд. На жаль, зараз вони так вже не малюють, як раніше. От, але були, і вони для нас були як натхнення в той час.
Я тебе зрозумів. Графіті на вулиці та на поїздах. Я бачу, ти дуже багато робиш на поїздах.
Угу.
Чим саме для тебе вони відрізняються та що тобі, може, більш подобається, та який твій стиль?
Ну, дивись, якщо особисто для мене, то графіті на вулиці, воно чим мене приваблює? Це просто доступно, це простіше зробити, не так небезпечно, як може там бути десь. А якщо брати транспорт, то це насамперед це трафік, це коли твій малюнок їде повз людей, тобто стіна вона стоїть, люди просто ходять повз неї, знаєш. А коли ти малюєш на потязі, Він їде, змінюється локація, тож і він їде повз людей, це дуже, дуже друга енергетика, це другі емоції. От. І це як, знаєш, це дань традиціям, тому що графіті зарождалося в Нью-Йорку на поїздах 80-х, там, 70-х. От, і це, так знаєш, просто такі традиції, як класика, скажімо так.
Угу. Може, є якісь місця, де ти б не хотів би малювати у своєму житті?
Не хотів би.
Та.
Ну, звісно, є такі місця. Є такі, скажімо так, у графіті культурі є такі неписані правила, такі табу, де не можна малювати. Це, звісно, якісь там пам'ятники архітектури, там якісь церкви, музеї там і тощо. Або, не знаю, приватна якась власність, тобто автомобілі, там вікна, і теж на цьому не малюються. Так і я тих саме притримуюся цих правил. От. Або якісь там культурні пам'ятники, там якісь меморіали теж. Особливо, якщо вони стосуються якоїсь там війни або якихось таких трагічних подій, то на це, звісно, що тільки дурень буде малювати.
Ти малював у різних країнах та містах. Розкажи, будь ласка, про те, як люди ставляться до цього, різні народи, нації, як вони до цього ставляться, до графіті.
Слухай, ну кожна країна по-разному, разне ставлення. Я за десь 5-6 років побував десь в 30-35 країнах, я вже навіть не пам'ятаю точно. От, починаючи там з Німеччини, там Франції, так закінчуючи такими не дуже популярними країнами, то як Китай там, або Турція, там, Ізраїль. От, і я можу сказати, що в кожній країні від менталітету людей місцевих залежить і ставлення до самого графіті. Тобто десь це вже як норма, як там, допустимо, Іспанія або там Німеччина, тому що там графіті вже дуже довго живе і там це нормально до цього ставиться. А, наприклад, якась там Азія, особливо южні ці країни, то там цим жорстко, тому що це для них як дико, і вони не розуміють нічого, для чого це робити і взагалі. Я тобі можу навести приклад. За те саме діяння в Дніпрі я отримав штраф 10 євро, а в Китаї, як ти знаєш, я сидів у в'язниці півроку. От. Хоча зробив те ж саме. Ось так от.
Ой, зараз ми. <laughs> Ти сам.
До цього дійшли, да?
Та, ти сам дійшов до цього питання. Напевно, найцікавіше у цій рубриці буде.
Я казав, може, я переб'ю, я казав Безруков, актор, який грав Сашу Білого з «Бригади». Він каже, я так от раз зіграв цю роль, і так от мене тепер досі його запам'ятали.
Да.
Це саме і про мене, тому що мене кожне інтерв'ю це питають.
<laughs> Ну, це, знаєш, це дуже цікаво.
Ну, такий, да, experience, да.
Я коли сам, знаєш, типу, мені на вишколах інструктора розповідали про тебе, типу, я почув від деяких про те, що ти, типу, сидів у Китаї, я так.
Мало того, що сидів, ще й в Китаї, да?
<laughs> Та, ну, це, типу, це нічого собі. А можеш більш подробно розказати про це?
Ну, дивись, це було 5 років тому. Я деякий час мешкав в Амстердамі, в Європі. От, там малювали, і це було нормально, знаєш. І для мене з часом просто Європа така стала, не то, що не цікава, просто вона таки превратилася в якийсь такий моноліт, знаєш, все однаково, там міста більш-менш там схожі, і нам хотілося там з моєю командою, хотілося якогось чогось нового, якісь місць, знаєш, таких не дуже популярних для графіті художників, котрі мандрують. От, і ми хотіли поїхати кудись туди. Ми вагалися, це було або Індія, або Китай. От, ми вирішили Китай, тому що Індія, сам знаєш, там така антисанітарія, знаєш, а з нами там ще дівчата мали буде їхати.
А, ну,
І ми вирішили, що Китай. І до цього я хотів їхати в Китай, і там ще трохи. Я взагалі, коли я кудись їду, я хочу там затриматися як можна довше, там пожити трошки, там з місцевими поспілкуватися, знаєш, щоб відчути, ну, взагалі, як вони живуть і так далі. Там. Наприклад, я їздив в Грузію, я там жив місяць, я дважди там був місяць, щоб, знаєш, щоб відчути там кухню, там менталітет і так далі. От. І так само я їхав в Китай, і я хотів там якийсь час попрацювати. Я там знайшов роботу викладачем англійської мови. <laughs> Да.
нічого собі. <laughs> Цікаво ще більш.
От, ну, такий контраст є. От, я там 2 місяці проработав вчителем англійської, от, і потім ми вирішили помалювати якраз перед від'їздом. І отак трапилось, що нас там зловили. Ми помалювали 2 хвилини, нас зловили через 2 дні. І отак от просидів 6 місяців потім в в'язниці.
Добре, зараз питання. Ось ти сказав, що ти був вчителем. А як твої учні, може, відносились до тебе? Та чи це були учні у школах, чи це були якісь індивідуальні?
Там в них, слухай, там в них трохи така інша система освіти. Там в них є не так, як в нас, у них там є як початкова школа, там десь з 5 років до 10 вона там, чи до 11 десь так. І потім якась там вже середня або там вища. У мене були учні десь 10 років, от, багато класів. І просто до мене нормально ставилися, я був як там для них, знаєш, там, ну, типу, цікаво, якась людина нова. От, я ще там трохи збрехав, що я з Канади, <laughs> Майк з Канади, от, і це було цікаво. От. Було забавно, що коли я не вийшов на роботу, подзвонили туди до школи, там, де я працював, сказали, що такий от він не хороший хлопець ваш з Канади, а ще він з Канади вирився з України. <laughs> Забавно.
А що ти перше відчував після визволення вже з в'язниці у Китаї?
Слухай, ну ці емоції взагалі не передати. Я такий був щасливий, коли це сталося. По-перше, я не знав точно, коли це буде. Нас так і не проінформували, якось там це було дуже непонятно. Я не знав, скільки там я буду сидіти. От, а коли я вже дізнався, нам сказали там буквально за день. От, ми їхали, ми вийшли, нас одразу, це була як депортація, нас одразу повезли в аеропорт, тобто я там нічого там не гуляв. Привезли в аеропорт, і я просто, в мене аж сплили сльози, тому що я не бачив людей скільки вже півроку, а від цього дуже швидко вже відволікаєшся. І, ну, і взагалі ці емоції просто не передати. Я був дуже щасливий. І в такі моменти мене не всі мене зрозуміють, але ти дійсно розумієш цінність дрібних речей. Там якесь там спілкування, якесь там, та, наприклад, там та ж сама якась банка коли, що для мене теж було. От, і мене коли посадили в самоліт, в мене спросили, що ви будете, курку або рибу. В мене спросили, це вже, <laughs> знаєш, яка повага. І тоді я аж трошки розплакався, от коли летів додому.
А що ти розкажеш про в'язницю у Китаї? Типу, як там. <laughs> Ну, як я розумію, вона дуже сильно відрізняється від в'язниці, як у нас, типу, в наших странах, як це було, типу,
Слухай, ну там не було, там немає такого, як в нас там якихось там, знаєш, там заходів в хату, там паханов такого немає.
паханов там так.
Там всі рівні. У нас в камері було 28 чоловік, а вона розрахована десь на 15. Це трохи, ти завжди з кимось знаходишся, спиш ти разом, спиш ти і так далі. От. А як такого там нічого не було. Там просто, там суть в тому, що ти нічого просто не робиш, ти втрачаєш час. От. Так все було добре, плюс-мінус. Але хавка така. Я півроку їв тільки рис. Коли приїхав, я там на суші дивитися не мог. Мене зустрічала дівчина моя, вона каже: "Давай роли закажемо". <laughs> Я говорю: "Ні, ні, роли поки подожду".
Поки що без ролів. А як саме війна вплинула на твоє бажання малювати графіті та саме ставлення до графіті?
Слухай, ну якщо брати графіті як інструмент, воно набуло яких таких нового сенсу. Тому що зараз, як ти бачиш, там багато малюють для загиблих там воїнів, портрети, мурали і так далі, там якесь більш патріотичне графіті і так далі.
Як наші?
Ну, як варіант, то саме. От. Тому воно як інструмент воно набуло якогось нового сенсу. Якщо брати цивільне графіті, то воно плюс-мінус воно таке там і залишилось. У нас там не сильно щось там змінилося. А от в цьому сенсі воно набуло такого більш стало цікаве. А особисто для мене з початку повномасштабного вторгнення графіті відійшло, як і багато, думаю, таких речей, відійшло на другий план і стало питання захищати свою країну. От. Але зараз, плюс більш-менш, ми зараз малюємо вже частіше. От.
З приводу графіті, окрім Китаю, які ще були такі, може, цікаві історії з інших країн і, може, якісь небезпечні, типу, щось подібне.
Слухай, ну кожна акція на метро, якщо ти малюєш метро, це вже якось щось цікаве. Але треба пам'ятати, що це небезпечно для життя. І є випадки, на жаль, коли молоді хлопці втрачали життя під час графіті, під час малювання. От. І в мене була акція в Стамбулі.
І там спот, ну це місце для малювання, було саме там, де колись там трапилось теж якесь нещастя. Я не можу там точно сказати, яке, але там щось було. От, і ми там були, і там так вийшло, що нам треба було ховатися від потягу в тунелі, який їхав на нас, а місця для цього було небагато. І ми знайшли таку маленьку таку полочку, лазейку під платформою, там спряталися, і поїзд, отак от, можна сказати, біля мого носу так переїжджав. Отак от це було страшно, тому що ти мог там тупо втратити життя. Така запам'яталась.
Я зрозумів. Ну, я думаю, що з війною це ніяк, типу, не ставиться.
Взагалі, після повномасштабки я зараз згадую ці всі моменти по графіті, я думаю, що це таке, <laughs> знаєш, ну це теж важливо, але це таке дитяче.
Добре. Дуже багато хлопців, котрі малюють графіті, будуть нас дивитися.
Угу.
Ти знаєш, що в колективі Урбан є хлопці, котрі малюють.
Угу.
Що б ти, може, хотів побажати їм та іншим хлопцям у розвитку в цьому напрямку малювання графіті?
Слухай, гарне питання. Ну, що побажати? Дивіться, графіті це добрий фундамент і взагалі як база для вашого розвитку як особистості і взагалі по життю. Тож дотримуйтесь якихось нормів, правил, тримайтеся сильних, сильних особистостей, і все у вас буде гаразд. Ще, може, зустрінемось на одній стінці. Малюйте та розвивайтеся, що можна сказати.
Ти саме для нашої організації намалював вже три графіті. Чому саме важливо для тебе розвивати молодь у місті Харкові та зараз в Україні?
Патріотична молодь. Гарне питання. Ну, дивись, те, що я можу зробити, це саме мінімальне, що я можу зробити від себе для вашого розвитку. Оце я і зробив. А якщо брати ширше, то взагалі зараз займатися патріотичною молоддю треба, тому що це вклад у майбутнє нашої держави. Так як молодь є, скажімо так, носієм незалежності, свободи і так далі. Тому що зараз вони зростають в такий час, коли Україна виборює за право своє існування, скажімо так. От. Тому вкладувати в розвиток патріотичної молоді треба, і ми будемо це робити.
Вже після, я сподіваюся, після кінця війни, і всі будуть разом, і всі будуть живі. Куди б ти хотів би поїхати малювати графіті? Чи загалом ти хотів би надалі малювати графіті вже в інших країнах?
Так, звісно, багато хто з графіті-райтерів відповідає на це питання однаково, кажуть, що там, де воно зародилось, там має закінчитися. Тобто поїхати в Нью-Йорк, зробити там метро і типа, на цьому Завершити свою кар'єру. Але я зробив би трохи інакше. Я після нашої перемоги поїду в Москву, залізу в метро і намалюю там жовто-блакитне графіті з надписю якимось там «Путін хуйло» і так далі. От я в Москву поїду.
Десь я таке вже чув.
<laughs>
А може, якісь ще країни хотів би ти, ну, окрім там США, як я розумію, там може якась Японія, може щось таке ти хотів.
Так, звісно, я б після закінчення війни я б продовжив би далі подорожувати. Я багато де ще не був би. Я поїхав би в Латинську Америку, там дуже цікаво. Там, якщо брати так, якщо графіті умовно поділити на якісь там континенти, то там, саме там графіті займається, там воно більш таке вуличне, більш таке, знаєш, дерзке таке. От, там займаються цим якісь, не знаю, картелі там, або щось таке. От, я хотів би там в цю атмосферу, знаєш, таку, не, як скажу, не рожеву таку, в цю атмосферу таку дику якусь понуритися. От, в Латинську Америку. А так, ну, багато куди б я ще поїхав би.
Це вже фільми треба знімати з тобою.
Ну. Так, звісно. Але я знімав фільми, в мене є два документальних фільми, я поки от, був час, ми багато подорожували і знімали документальні фільми.
А вони вже вийшли чи.
Вони вийшли, але вони не будуть в інтернеті, тому що це така специфічна діяльність, метробомбінг, розумієш, о чому я?
Та, я розумію.
І щоб не бажано, щоб хтось там...
Та, я зрозумів тебе добре. Окрім графіті, ще запитання. Що ти будеш загалом робити після кінця повномасштабки?
Слухай, ну треба буду укріплювати кордони, якими, я сподіваюся, ми виберемо, от, і зміцнювати нашу якусь ідентичність українську. Треба працювати над цим, тому що як би там не було, ми програємо в плані там пропаганди, в хорошому смислі цього слова, там, нашим росіянам і так далі. От. Тобто треба зміцнювати нашу ідею нації 100%. Як такого я не знаю, чим буду займатися, як точно сказати, але щось в цьому напрямку 100%.
На завершення, хотів би, щоб ти сказав якийсь меседж нашій молоді, військовослужбовцям та іншим людям, котрі зараз будуть дивитися це інтерв'ю. Що ти хотів би сказати їм?
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас доля і воля святая. Дякую.
Дякую тобі, Міша. Дякую вам, глядачам, що ви нас дивитесь. Підписуйтесь на наші сторінки, підписуйтесь на Мішу, ми контакти оставимо. Тому дякую тобі, друже. Слава нації!
Смерть ворогам!